Чи може електрична зубна щітка вийняти пломбу? Для чого чистити зуби вранці, якщо вночі ти нічого не їв? І врешті-решт, що таке іригатор? Ці та інші питання, які ви дуже соромилися поставити своєму лікарю-стоматологу, ми вирішили поставити. Знайомтеся, Тарасюк Володимир Вікторович, лікар-стоматолог та власник Тарасюк Dental Clinic.
Привіт, друже. Всім доброго дня. Поїхали.
Зачекай, може він зуби захоче подивитись. Якщо почав боліти зуб, що краще прикласти, часник чи сало?
$100. <laughs> Найти і записатися до стоматолога.
Чи відмінна гігієна – це гарантія того, що ніколи не буде карієсу?
Ну, гарантії, ви знаєте, тільки Господь Бог може дати, але в загальному, якщо гігієна пристойна, все у вас підібрано, ви цього всього дотримуєтесь, регулярно приходите на огляди до лікаря-стоматолога, то можна сказати, що ви майже застраховані від проблем з зубами.
Тоді що треба обов'язково включати в гігієну людині, якої, наприклад, не так багато проблем з зубами? Там всі здорові, але що must have для гігієни зубів?
Ну, в сучасному підході, в принципі, говориться про те, що зубної щітки як такої для домашнього догляду недостатньо. Тому ми потихеньку, напевно, будемо переходити до додаткових засобів гігієни. Тут у нас представлено багато різних аксесуарів. Самим класним можна вважати іригатор. Я рахую, що це одне із самих гарних сучасних винаходів, яке придумало людство стоматологічне. Отакий от пристрій, який вам, ну, в комплексі з гарною щіткою і класним доглядом, в принципі, допоможе пролікувати, верніше не пролікувати, довести вашу гігієну до ідеалу, і тоді не доведеться нічого лікувати.
Якщо не було проблем з зубами, то чи страшно було в дитинстві ходити до стоматолога? Бо раніше, ці кабінети були, типу, катувальні.
Чесно, будете сміятися, в мене мій дядько, він лікар-стоматолог, і мені в цьому плані пощастило, він був моїм першим стоматологом, і він мене не налякав. Але в школі у нас були профілактичні огляди, то я там дуже страшно боявся ходити до стоматолога, я просто від них втікав і казав, що я поїду до дядька, і він мені все пролікує. І так тягнулося роками, поки моя дирка в зубі не стала великою, і мені сказали, все, ти нас обманюєш, будемо зараз лікувати негайно. І я просто втік і поїхав вже тоді дійсно до нього. Тому не затягуйте.
Для чого вранці чистити зуби, якщо ти вночі нічого не їв?
Щоб можна було цілуватися нормально і не було стидно. <laughs> Навіть коли людина спить, в роті виділяється слина. В слині присутні ферменти специфічні, які теж впливають на зуби. Тобто ви зранку проснувшись, ви просто поки організм спить, насправді відбувається дуже багато обмінних процесів і дуже активно відбуваються. Просто ви цього не помічаєте, бо ви спите. І коли ви на ранок проснетеся, ви можете відчути, що ваші зуби банально не такі рипучі, як після чистки ввечері, можна навіть чистим пальцем спробувати сухим. Після гарного очищення зубів, це така діагностична ознака, зуби так як скло.
Коли ви проводите по ним пальцем, вони риплять. Ви зранку, коли проснетеся, відчуєте, що утворився тоненька плівочка нальота, так називаємо пелікула. Тобто пелікула – це захисна плівка, яка утворюється на зубах. Але якщо вона ще поєднана з додатковим нальотом, то ви самі розумієте, що зранку чистити зуби просто потрібно.
Є така думка, що іригатор потрібен тільки тим, хто поставив брекети.
Ні, друзі, це трошечки не так. В принципі, іригатор в сучасному світі потрібен всім. Іригатор дуже класний пристрій. Розкажу про його принцип дії. Резервуар має, в який набирається водичка, ви нажимаєте кнопочку, і з цього носика струйкою пшикає водичка. І що це дає? Це дає вам змогу прочистити важкодоступні місця. Як правило, в пацієнтів важкодоступні місця – це місця між зубами. Тобто ви можете промивати міжзубні проміжки, в ясенні кишені заходити і не наробити собі шкоди. Для домашнього догляду дуже класна штука. Особливо в своїй практиці ми часто рекомендуємо пацієнтам, дійсно, в кого є брекет-система, в кого є ортопедичні конструкції, тобто є коронки, містки, вініри і особливо зуби на імплантах. Це незамінна річ і це просто must have у вас має бути. Але якщо навіть у вас все окей і супер, можете собі спокійно придбати, ви будете задоволені. І навіть після звичайного очищення зубів щіткою, коли ви будете користуватися іригатором, ви побачите, що теж якісь залишки їжі між зубами вилітають. Тому рекомендую.
А чи можна дітям користуватися іригатором? От є така, я чув, що в дітей дуже м'які зуби.
У дітей не м'які зуби, повірте мені, діти нормально жують, кусають, тому в дітей не м'які зуби, а ще й кусаються інколи, знаю, як з досвіду. <laughs> Можна користуватися. В хорошому іригаторі завжди є вибір режимів. Тобто просто для дитини не потрібно використовувати високу інтенсивність. Ставити на мінімальну інтенсивність вона точно собі не нашкодить, і це буде навіть плюсом.
Чи є випадки, коли протипоказано користуватися іригатором взагалі?
Ну, клінічних діагнозів я відверто таких, напевно, і не підберу. Єдиний момент, що діти можуть бавитися іригатором, бо він доволі таки сильно пшикає водичкою на велику відстань, і у вас можуть бути на стелі вода, на вікнах, на дверях, на дзеркалах. Тому просто треба навчити нормально користуватися, і в загальному дитина собі шкоди ніякої не наробить.
Улюблений анекдот про стоматологів.
Та стоматологи то такі серйозні люди, то ви що, які анекдоти про них, такого ніхто не складає. <laughs> Про стоматологів дуже дорогі жарти, тому, напевно, не будемо.
Ну а придбати електричні зубні щітки та іригатори на будь-який смак та бюджет можна в інтернет-магазині КТС. Посилання в описі під цим відео. Карієс виникає лише від солодкого.
<laughs> Та ні, друзі, неправда. Карієс виникає від поганої гігієни ротової порожнини, тому ми сьогодні тут зібралися для того, щоб трошечки більше розкрити дану тему.
Тобто може бути від будь-якої... Ну от яка може бути причина виникнення карієсу, якщо людина не їсть взагалі солодкого, але в неї зіпсувались зуби?
Ну, значить, людина не дочищає як мінімум зуби, тобто їй потрібно звернутися перш за все на огляд до стоматолога, для того, щоб він нормально їй провів професійну гігієну і підібрав обов'язково домашній догляд. Тобто це має бути комплексний підхід, і тоді все буде окей, навіть незважаючи на її раціон.
У тупих людей не виростають зуби мудрості.
Не факт. Тут <laughs> по-різному щастить інколи <laughs> і дев'яті бувають зуби, <laughs> навіть не тільки восьмі.
Питання від пацієнтів, яке більше за все бісить стоматолога.
Ще довго носити брекети?
Класика. <laughs> Яку зубну щітку радите своїм клієнтам? Мануальну, звукову чи обертальну механічну?
Ну, друзі, тут насправді не все так просто. Тут багато залежить від особливостей, від ваших побажань і від великого бажання чистити і мати здорові зуби. Якщо пацієнт мотивований і хоче чистити зуби гарно, то він, в принципі, і справиться саме звичайною механічною щіткою. Також я, наприклад, особисто вдома поєдную звичайну мануальну з звуковою щіткою. Мені вона найбільше до вподоби. Але це не значить, що в вашому варіанті обертова може не підходити. Просто кожна щітка має свої певні переваги та недоліки. Якщо вас буде цікавити детальніше, ми ознайомимо вас. Звукова щітка точно не вийме пломбу, її коливання настільки мінімальні, тобто якісь там буквально долі міліметра за рахунок частої амплітуди цих рухів, вона просто вібрує на поверхні зуба, і щетинки завдяки цьому починають рухатися і краще очищають зуб. Тобто навіть якщо ви не водите по зубу щіткою активно, а просто притиснули, за рахунок мінімальних вібрацій вона вичищає наліт, але вона не має такої сили для того, щоб витягнути пломбу, тому це міф.
Тоді питання наступне. Як правильно чистити зуби, наприклад, звуковою щіткою? Бо люди беруть і починають оце шурувати по всіх зубах, як мануально, як правило.
Да, тут трошки дійсно відрізняється специфіка, гарне питання. Ну, перш за все, мануальна щітка працює тільки тоді, коли вона рухається в ротовій порожнині. Тобто за рахунок активності вашої руки ви можете нормально чистити зуби. Звукова щітка на інших принципах побудована. Вона за рахунок вібрації щетинок очищає зуби. Тобто навіть коли ви просто притискаєте, легенько причому, вона вже починає вібрувати і вичищає ваші зуби. Тому в рекомендаціях виробника немає взагалі такого пункту, як тиснути, це є протипоказом, і рухати активно. В деяких щітках навіть загорається спеціальний світлодіод, який показує, що ви чистите невірно і вам потрібно звернутися до інструкції. Значить, як зазвичай чистять правильно зуби? Вашу ротову порожнину потрібно розбити як мінімум на 4 половинки. Тобто ви маєте нижню щелепу ліву і праву сторону, верхню щелепу ліву і праву сторону. І ви собі вибираєте так називаємий квадрант і починаєте чистити його спочатку з зовнішньої сторони, потім з внутрішньої сторони. Можете проводити легкі вимітаючі рухи і не сильно притискати. Як контролювати цей тиск? Контролювати тиск можна за рахунок того, що ви маєте, по суті, тільки пальчиками тримати щітку, тобто не тиснути рукою, а легенько притримуючи.
Якщо ви починаєте тиснути надмірно, ваші щетинки в щітці банально почнуть розволокнюватися, і щітка ваша перетвориться на віник через деякий час. Тому старайтеся ніжно відноситися і до щітки, і до зубів. Вібрацій і коливань самої звукової щітки є достатньо для того, щоб якісно очистити зуби. Тобто ви прочистили один квадрант, перейшли до наступного. І так само верхнє, і друга сторона зверху. Це запорука того, що ваші зуби будуть в усіх місцях дочищені. Також на деяких щітках є додатки, які контролюють, чи ви адекватно чистите кожну сторону. Дотримуйтесь цих рекомендацій. Для обертальної щітки в неї принцип діє трошечки інший. Принцип обертальної щітки за рахунок зворотньо-поступальних рухів вліво і вправо обертаються ворсинки. Так само легенько чистити, не можна надавати надмірного тиску і старайтеся біля ясен трошки ніжніше. Тобто ви ставите щіточку під кутом 45 градусів і легенько вичищаєте. Єдиний момент по звуковим, по обертальним, перепрошую, щіткам є той, що в них бажано не використовувати абразивні пасти, тобто пасти, які мають крупинки. За рахунок того, що вона рухається, ви можете розполіровувати надмірно тріщинки або дефекти на зубах. На це зважайте.
Чи є пацієнти, кому протипоказані електричні щітки, як звукові, так і обертальні? От кому не можна радити ними користуватися, лише мануальними?
Ну, дивіться, тут таке питання неоднозначне. Відверто, напевно, що малим дітям не бажано без нагляду батьків застосовувати звукові і обертальні щітки. Чому? Бо вони собі можуть наробити шкоди. Звичайно, щіткою мануальною дитина, навіть якщо вона неправильно чистить зуби, вона, в принципі, нічого собі поганого не зробить. Тобто це єдиний такий пересторога. Якщо пацієнт ознайомлений з інструкцією, розуміє, як йому правильно чистити зуби, йому стоматолог порадив правильну технологію дотримання чищення зубів, він не нашкодить собі ніякою щіткою. От і все. Тому можна користуватися в будь-яких ситуаціях будь-якою видом щітки. Бувають дитячі щітки. Яка різниця? Різниця полягає в тому, що, як правило, вони є менш потужними. Це якраз отут ми уточнюємо те питання, чи можна там нашкодити. Дитячі щітки, вони не є такими ефективними по відношенню, як дорослі, і вони мають м'якші щетинки, для того, щоб дитина собі не пошкодила ні слизову, ні тверді тканини. Ще є особливість, те, що, як правило, голівка в дитячих щітках, вона є меншою. Це дає змогу дитячі зубки легше добратися до крайніх зубів, оскільки ротова порожнина є ще маленькою, і туди банально велика щітка не залазить. Тому користуйтеся щітками за віком.
Тоді наступне питання: якою щіткою ви користуєтесь особисто?
Я користуюся звуковою щіткою Philips Sonicare, я не пам'ятаю точну модель, по-моєму, якась там 99-та серія. Ну, вершина, це мені подарували. Я дуже задоволений подарунком.
Вона відверто навіть, можливо, забагато нафарширована, там є і додаток, і діоди, вона моргає, але чистить насправді дуже круто. І навіть ви будете здивовані, я як лікар-стоматолог спочатку неправильно чистив зуби, і вона мені постійно давала зауваження, що я або тисну, або банально рукою постійно дуже часто рухаю. Тому купуйте класні, якісні речі, і ви будете задоволені ними.
Що гірше для зубів і зубної емалі з трьох? Пити каву, палити цигарки або їсти солодке. От так, якщо можна ранжувати, що найгірше.
<laughs> Якщо палити під каву і ще з'їсти цукерку вдогонку і не почистити зуби, це прям коктейль той, що треба. Ну, відверто, напевно, що по шкідливості є все не дуже добрим. Я думаю, що каву, напевно, можемо розмістити на третьому місці. Солодке теж, ну, якби не є таке супершкідливе. Погано, коли солодке залишається довго в ротовій порожнині. Тобто, коли ви з'їли цукерку і хоча б не сполоснулися, да, а там лишилась цукерка в роті, це погано. А найгірше вплив нікотину. Тому що, по-перше, все зафарбовується, зафарбовується наліт. Ми маємо проблеми, як правило, з ясними, тобто не тільки страждають зуби, а ще й м'які тканини. І часто в курців, ну, спостерігається явище періодонтиту, тобто це їхня схильність до того, що мають проблеми, ну, не тільки з самими твердими тканинами, а ще й з ясними. Тому, напевно, буде перше місце за курінням. До речі, друзі, да, дійсно класний момент. Звертайтесь і запитуйте в свого лікаря-стоматолога. Є така штука, як міжзубні йоршики, допомагають прочищати міжзубні проміжки. Ми швиденько пробіжимось, не будемо затримувати. Вони є різних розмірів, вам ваш стоматолог підбере під вашу конкретну ситуацію. Обов'язково користуйтеся зубною ниточкою. Отака штука, рекомендую, класно прочищає міжзубні проміжки. Якщо ви іригатор там забули, не можете там з собою взяти, він у вас не такий портативний, гарний, він у нас такий, що втикається в розетку, ви його з собою не берете. Купіть зубну собі ниточку, киньте в сумку. Класна річ. Є ще монопучкові щітки. Це щітка для тих, механічна щітка для тих, хто хоче вичищати гарно між зубами і біля ясен. Теж класна штука, але потребує, ну, доволі таки ретельної чистки, тому це не так легко. І, звичайно, зараз сучасна штука – це є скрибок для язика, бо на язику живуть дуже багато різної мікрофлори, так, і хорошої, і поганої. І в кого є моменти з язиком, той прекрасно знає, що ця штука дуже сильно допомагає. Купіть собі скрибок для язика, ви побачите, як він класно буде виглядати, якщо буде користуватися цим регулярно. Все, ми завершили, більш не будемо затримувати. Всім дякуємо, підписуйтесь.
Всім дякую.